Три речі, від яких я відмовилася, і моя шкіра стала краще. По-перше, це рушники для обличчя. Так, це може звучати дивно, але я дійсно перестала використовувати тканинні рушники. Тепер я використовую лише одноразові серветки або взагалі залишаю, щоб самостійно висохло. По-друге, це агресивне очищення. Наразі я використовую ось такий міцелярний мус від Recare або взагалі просто пінку для вмивання для чутливої шкіри, тому що вони очищують більш ніжно мою шкіру, не агресивно, і шкіра не відчуває стресу, ніж коли я очищую якимись дуже агресивними гелями для вмивання. І останнє — це не зволоження своєї шкіри, тому що інколи ми можемо забути щось собі нанести, якийсь крем, сиворотку, але зараз в мене обов'язково зволоження — це зволожуючий тонер, так само я використовую від Recare, зволожуюча заспокійлива сиворотка від Recare, сироватка Детокс, теж вона чудово зволожує, і обов'язково SPF. Якщо я виходжу на вулицю і перед тим, як зробити собі макіяж або просто вийти на вулицю, я обов'язково використовую ось цей SPF від Joko Blend. І, звісно, шкіра теж дуже зволожується завдяки ньому.